Вітаю, друзі! Компанія Mercedes продовжує працювати над створенням нових технологій, які зроблять світ кращим. На нещодавній прес-конференції компанія поділилась деякими своїми напрацюваннями у цій галузі, і я просто не могла пройти повз, щоб не розповісти вам про них. Почнемо з нової гальмівної системи. Mercedes представив інноваційні механічні гальма для електромобілів. Ця унікальна система, яка наразі перебуває на стадії досліджень, пропонує низку переваг, спрямованих на підвищення стійкості, надійності та ефективності гальм. Нова гальмівна система більше не розташовується всередині колеса, як це прийнято у традиційних автомобілях. Натомість вона інтегрується в електричний привід на передній або задній осі автомобіля. Такий підхід дозволяє суттєво зменшити зайнятий простір і робить конструкцію більш компактною. Окрім цього, нова гальмівна система практично не зношується, не піддається корозії і не потребує частого обслуговування. Це означає довговічність, мінімальні витрати на експлуатацію та відсутність необхідності у регулярному чищенні гальм. Також нова конструкція усуває викиди гальмівного пилу, який є одним із джерел забруднення повітря. Це ще не все. Інтеграція гальмівної системи у привід дозволяє зменшити неподресорену масу, що позитивно впливає на ходові характеристики автомобіля. Легші колеса та шини сприяють кращій керованості та комфортній їзді. Конструкція також відкриває можливості для використання повністю закритих дисків, що покращує аеродинаміку автомобіля завдяки відсутності необхідності у вентиляційних отворах. Mercedes планує використовувати такі гальма у своїх майбутніх моделях, і подібних рішень наразі немає у інших виробників. Mercedes також активно досліджує нові технології для підвищення ефективності електромобілів. Одним із таких нововведень стала розробка ультратонких сонячних модулів, які можна наносити на кузов автомобіля у вигляді своєрідного шару фарби. Уявіть собі, ультратонкі сонячні елементи товщиною всього 5 мікрометрів. Це значно тоньше за людське волосся. Їхня вага становить лише 50 грамів на квадратний метр, а ефективність сягає 20%. На кузові середнього SUV площею 11 квадратних метрів такі панелі здатні генерувати енергію для пробігу до 12 тисяч кілометрів на рік за ідеальних умов. Енергія, яку виробляють сонячні модулі, може використовуватись як для руху автомобіля, так і для заряджання високовольтної батареї. Ця технологія працює навіть тоді, коли автомобіль вимкнений, що забезпечує постійне надходження енергії. Цікаво, що у складі сонячної фарби немає рідкісноземельних металів, Чи кремнію. Вона виготовлена з нетоксичних і доступних матеріалів. Технологія дешевша у виробництві порівняно з традиційними сонячними модулями та легко переробляється. Дослідники Mercedes працюють над тим, щоб фарба могла наноситись на будь-яку зовнішню поверхню автомобіля, незалежно від її форм та кута, а ефективність сонячних модулів залежить від рівня освітленості, географічного положення та інших факторів. У холодніших регіонах таке рішення здається малоефективним, але його наявність вже тішить. Але і це ще не все, що пропонує Mercedes. Наприклад, у Штутгарті, Німеччина, водій Mercedes у середньому проїжджає 52 км на день. 62% цього пробігу можна покрити за рахунок цієї фарби. У Лос-Анджелесі, США, сонячної енергії буде достатньо для покриття 100% щоденного пробігу, а надлишок можна використовувати для живлення домашньої електромережі завдяки технології двостороннього заряджання. Компанія також розробляє технології нового покоління для електромобілів. Однією з найперспективніших є впровадження програмного мікроконвертера, що здатний вийти за межі можливостей сучасних електричних інверторів. Інновація полягає в інтеграції мікроконвертерів на рівні акумуляторних елементів. Це дозволяє індивідуально керувати парами елементів і забезпечувати їхню взаємодію. Переваги такого підходу наступні: і збільшення запасу ходу. Технологія дозволяє ефективніше використовувати енергію, що призводить до збільшення дальності поїздок на одному заряді. Модульність і гнучкість. Новий рівень свободи в проєктуванні дозволяє створювати більш модульні та універсальні електричні приводи. Енергоефективність, можливість регулювати напругу на рівні окремих елементів знижує втрати енергії та підвищує загальну продуктивність акумуляторної системи. Інтеграція мікроконверторів на рівні акумуляторних елементів є значним кроком уперед у галузі електричних силових установок. Ця технологія може стати ключем до створення потужніших, ефективніших і гнучкіших електричних автомобілів, відкриваючи нові можливості для проектування акумуляторів та електричних систем. Усі ці напрацювання компанія планує реалізувати у своїх серійних продуктах, що зробить її недосяжною для конкурентів. Ми будемо стежити за розвитком цих технологій, адже вони можуть суттєво вплинути на автомобільну індустрію загалом. Це Porsche 911 GT3 RS. Цей автомобіль вже сам по собі є одним із найбільш приголомшливих спорткарів на ринку, призначених для справжніх цінителів високої продуктивності. Цей суперкар поєднує у собі видатну динаміку, точність управління та фантастичну аеродинаміку. Проте досконалості немає меж. Як показує новий пакет Amazing Racing, Для справжніх ентузіастів Porsche завжди є місце для поліпшень. Як показує новий пакет Manzey Racing, для справжніх ентузіастів Porsche завжди є місце для поліпшень. Німецька гоночна команда, яка зарекомендувала себе своїми тюнінг-пакетами для автомобілів Porsche, представила оновлення для GT3 RS, які роблять його ще більш екстремальним та функціональним. Цей пакет доробок, розроблений спільно з інженерами Porsche у Вайсахе, втілює в собі найвищий рівень інженерної думки та продуктивності. І ось що вони пропонують. Однією з найпомітніших змін у пакеті від Manzey є встановлення карбонової панелі, яка замінює стандартне заднє скло. Цей елемент не тільки легше на цілих 25% оригінальної деталі, але й оснащений вертикальним плавником, що нагадує елементи аеродинамічного гоночного Porsche 963. Цей плавник покращує стійкість на високих швидкостях і допомагає ефективно відводити гаряче повітря від радіаторів. Це дозволяє двигуну отримувати холодніше і насичене киснем повітря, що покращує його роботу і підвищує ефективність охолодження в екстремальних умовах. Крім того, пакет включає ряд інших аеродинамічних поліпшень. Серед них елементи для колісних арок, які збільшують притискну силу і забезпечують більш стабільну роботу підвіски при великих навантаженнях. Схожі елементи використовуються і на бічних частинах переднього бампера. Їхнє завдання – знизити підйомну силу на передній осі. Також в комплект входять збільшені торцеві пластини на задньому антикрилі, які забезпечують більш високий рівень притискної сили на задній осі, розширений задній дифузор з довшими ребрами для поліпшення потоку повітря під автомобілем, а також аеродинамічні карбонові диски, які зменшують опір повітря та сприяють кращому охолодженню задніх колес. Ці зміни дозволяють збільшити притискну силу з вражаючих 860 кг у базовій моделі до більш ніж 1000 кг у даної модифікації на швидкості 285 км на годину. З таким рівнем притискної сили Porsche GT3 RS Manzey стає одним із найстабільніших автомобілів на треку, здатних ефективно працювати на високих швидкостях у найскладніших умовах. Зі збільшенням притискної сили та аеродинамічних характеристик автомобіля неминуче виникає необхідність у посиленні підвіски та гальмівної системи. Manzey Racing оснастив Porsche GT3 RS новими компонентами, які забезпечують кращий контроль та стабільність автомобіля при проходженні високошвидкісних поворотів та інтенсивних гальмувань. В автомобілі використовуються спеціальні пружини, які роблять підвіску на 30% жорсткіше спереду та на 14% ззаду, що дозволяє покращити керованість та стабільність на високій швидкості. Також автомобіль отримав нові амортизатори з електронним регулюванням, які можна налаштувати в одному з трьох режимів, і з'явилися гальмівні коночні колодки, які забезпечують чудове зчеплення і ефективність гальмування на великих швидкостях.
Ці колодки можуть впоратись із високими температурами, що особливо важливо на треку. Хоча пакети Manthey не торкаються двигуна, 4-літровий атмосферний опозитний двигун з віддачею в 525 сил і 465 Нм і так гарний. На першу сотню він витрачає 3,2 секунд, а на 0-200 йому необхідно всього 10,6 секунд. Тюнінг-пакет від Manthey обійдеться вам у 80 тисяч 300 доларів, і він буде продаватись через офіційних дилерів Porsche для власників стандартних моделей 911 GT3 RS, базова ціна яких становить 241 тисячу 300 доларів. Це робить Porsche GT3 RS з пакетом від Manthey одним із найдорожчих та ексклюзивних трекових автомобілів, доступних на ринку. Manthey Racing заявляє, що доробки значно покращать час на Нюрбургринзі, де стандартний GT3 RS показав результат 6 хвилин 49,3 секунди. Проте в умовах дощової погоди команда Manthey поки що не змогла зафіксувати офіційне коло на зеленому пеклі. Очевидно, що з новим пакетом від Manthey Porsche GT3 RS має всі шанси суттєво покращити цей час, можливо, здолавши бар'єр 6 хвилин і 40 секунд. Тож чекаємо на офіційний час. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступні за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.